Так, хочу записати трошечки відео, поки я ще йду з плавання, з басейну, то я хочу трошечки записати відео. Дивіться, яка у мене тут верба. Я вже цю вербу сто раз показувала, казалось би, в Техасі без верби і калини нема України. От верба у мене є. О, така я собі мавка. Добре, я не про мавку хотіла сказати. Хотіла сказати дещо, яке цікаве спостереження в мене вчора було. Такий собі мікроінсайтик. Значить, розказую. Я час від часу займаюся з групою дітей, інколи зовсім маленькими, інколи старшими. Ми там малюємо, творчістю займаємося з ними. Вчора я їм зробила маленьку лекцію старшим дівчаткам і хлопчикам, зробила лекцію по етикету. Тому що у них цей тиждень це літній табор, і вони тут тусуються в цьому таборі. Батьки їх віддали, щоб вони проводили час тут, от, щоб були під наглядом. От. І, значить, який саме інсайт? На моє питання, тобто я там розповіла про етикет, що таке етикет, і потім кажу, ну, взагалі, з любою аудиторією потрібно працювати не через подачу, таку, як вчитель в школі, бу-бу-бу-бу-бу-бу, а ви просто слухаєте, слухаєте і думаєте, боже, коли це закінчиться. Але в мене були такі хлопчики, які все одно, навіть через цікаву подачу, все одно сиділи в носі длубали і питали, котра година весь час, то, щоб скоріше то закінчилось, бо їм хотілося в кубики гратися. Але вони менші, їм по 7, по 8 років, то треба їх розділяти. Це моя помилка. Не про те мова. І, значить, якщо ви хочете, щоб група була живою, ваша група була живою, щоб вони вас добре слухали, то спілкуйтеся з людьми через питання. Тому що, коли ви даєте питання, люди, наче як, більш бадьорі робляться, бо вони дають відповіді на ці питання. Питання мають бути легкими, і ви маєте заохочувати людей до того, щоб вони будь-яку групу, тобто це називається групова динаміка. Тут у мене на задньому плані чоловік знов припер зранчу ці квадрики, ще один раз буде їх ремонтувати. Та я не знаю, неугомонна людина. Це просто у нього, знаєте, рух туди-сюди. Не про те мова, а про те, що я задала питання про те, що, як ви думаєте, чого потрібно бути неагресивними і милими? Ну, суспільство любить людей, які не агресивні, які милі. Таким людям суспільство надає багато всього відразу. Ну, тобто легше їм здобувати будь-що в цьому житті. Починаючи від ресурсів і закінчуючи там, я вже не знаю, чим. От. І прихильність, і гроші, і будь-що.
І діти старші, дівчата і хлопці дуже чітко відповіли. І знаєте, яка була відповідь? Мене це трохи здивувало. Це діти, які вже, ну, може, народжені в Америці, а може, вже адаптовані. Ну, не може, а 100% вони вже адаптовані, тому що між собою вони спілкуються більше англійською. От, і їм легше вже спілкуватися англійською. Вони, певно, що вже думають англійською. От, але вони мені відповіли наступне, що на питання, чого не можна когось булити, чого не можна когось принижувати, чого ну, не потрібно бути агресивним, вести себе агресивно, ну і т.д. і т.п. І знаєте, що ці діти відповіли? Ви зараз будете дуже здивовані. Я більш чим впевнена, що більшість тих, хто зараз дивиться це відео, не здогадається. Просто перевірте себе зараз. Ну, вони там якісь банальні штуки відповідали. Тому що так добре, тому що то, тому що сьо, тому що так навчають в школі. А потім вони розвили, буквально декілька чоловік одразу, розвили наступну тему. Вони говорять, і пояснюю короткий зміст. Вони, значить, одна дівчинка почала, інші її підтримали. Вона каже, ну от уявіть собі ситуацію, от зараз ви на когось агритесь, ну, типа, злі, і ви на когось постійно його булите, цю людину, постійно ви її принижуєте, тобто ця людина потерпає від вас морально. А потім каже, ви ніколи не знаєте, де і ким і з ким ви будете через 10-5 років. І сьогодні від цій людині насували тачку дров, а через 5 років ви прийдете на співбесіду, а це буде ваш начальник. Діти, яким 8, 9, 10, 11, 12 років. Я вірю в це покоління. Звичайно, це трошечки, ну, якби меркантильно, мабуть, що це трошечки якось так, ну, не знаю навіть, як сказати, що... Але це, знаєте, не копай яму іншому, тому що сам в неї попадеш, так? Або я завжди привожу приклад, я дуже люблю ту історію про крихітку єнота, коли він ходив до озера і показував своєму відображенню то палку, то там ще щось, то ще. А потім він прийшов, посміхнувся, відображення йому посміхнулося. Але дивіться, з одного боку, це ніби як трошечки так запопадливо і меркантильно. А з другого боку, в цьому є теж якась мудрість.
Ніфіга воно не пахне, але дивіться, яке гарне. У-у-у, просто. Тобто, якщо у дітей хватає мозку, хватає розуміння озвучити таку штуку, а дорослі так і не розуміють, що не можна одне одного хейтити, що не можна робити отакі емоційні і моральні збитки одне одному, то мені здається, що ці дорослі, вони вже, як то, знаєте, як розходний матеріал. З одного боку сумно, а з другого боку є надія, що ці діти, що це і є наше реальне майбутнє, що людство має шанс на майбутнє таке. Цікава ваша думка в коментарях. Всіх обняла ваша Ira Texas. А я пішла збиратись на роботу. Бо роботу ніхто не відміняв.